Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і в цьому відео ми поговоримо про перспективи законопроекту 12222, про який раніше записував відео, це щодо зменшення мобілізаційного віку до 55 років. Тут залишу посилання, подивитись це відео, хто ще не дивився. Внесла нас ініціативна група депутатів на чолі там з Олексієм Гончаренко, який, до речі, заявляв спочатку, що директива там у вересні вийшла секретна, якась недоступна народові, і що вона начебто забороняє в нас, обмежує мобілізаційний вік там до 50 років. І зробив я запит до Міноборони щодо цієї директиви. На жаль, отримав відповідь, що вона недоступна, щоб її просто прочитати. Це для службового користування такий документ, але, звісно, є такі обмеження, підтвердили мені в запиті. Ну, я також окремо про це знімав відео, залишу тут посилання. Зараз питання не в директиві і зараз питання в цьому законопроекті. Коли з'явився цей законопроект 12222, звісно, з'явилася якась надія, що все ж таки це буде вже на законодавчому рівні, тому що саме закон в нас визначає цей мобілізаційний вік, тобто до 60 років наразі він є. І цей законопроект містить начебто там посилання, те, що, ну не начебто, а містить посилання на те, що він буде зменшений до 55 років. Ну так в нас бачать це нардепи. І цей же ж вік дасть можливість звільнитися тим, хто перебуває у Збройних силах наразі, тобто 50+ можуть подати рапорт і звільнитися. І от, ну, почалось же спілкування, там десь тиждень, да, тому там пройшла ця новина щодо цього законопроекту, зробив огляд, і почалось спілкування, там і деякі вже посадовці почали висловлюватись щодо цього законопроекту. Чи буде він, чи не буде прийнятий. Ну, наразі альтернативних законопроектів я ще не бачив поданих якоюсь там ініціативною групою, тому подивимось, як буде рухатись цей законопроект. А наразі з'явилась така новина в нас від голови підкомітету Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, члену фракції партії «Слуги народу» Федіра Веніславського. Ну, всі, напевно, вже чули про цю людину, і раніше я записував відео, також там були деякі висловлювання і посилання були на нього. До речі, про підтвердження мобілізації, обмеження мобілізації щодо 50+, колись і він також висловлювався. Записував окреме відео, тут залишу посилання. І от наразі він висловив свою позицію, я думаю, важливо народові її також почути, хто ще не читав, хто ще не бачив, яка в нього позиція щодо саме цього законопроекту 12222, чи буде він прийнятий або не буде прийнятий і з яких причин. Давайте тут в цьому відео розповім. Він дав інтерв'ю в нас в ефірі Українського радіо, і там він зазначав і про бронювання, там ну, дуже багато питань там піднімалося, але в цьому відео давайте обмежимось питаннями цього законопроекту.
Так, що ж він в нас зазначив з цього питання? От питання задавалось наступним чином. Зменшення граничного віку перебування на військовій службі до 55 років. Немає підстав говорити, що законопроект буде розглянутий найближчим часом. Ну, такий основний меседж. І йому задають питання, який статус законопроекту щодо зменшення граничного віку перебування на військовій службі та у запасі з 60 до 55 років. І він відповідає: на сьогодні говорити про якісь законодавчі ініціативи, які призведуть до зменшення кількості громадян України, котрі можуть бути мобілізовані, дуже складно. Ворог навпаки нарощує свої мобілізаційні потуги та заохочує громадян і в грошовій формі, і шляхом списання заборгованості за кредитами. Все це спрямовано у Росії на збільшення кількості громадян, які залучені до армії країни-агресора. Тому в Україні цей законопроект не розглянутий навіть у першому читанні. Ну, це так і є, поки що він не розглянутий. У мене немає підстав говорити, що він буде розглянутий найближчим часом. Ну і тут же в контексті ініціативи розпуску ТЦК та СП і задають йому ж питання, як ви ставитесь до ініціативи розформування ТЦК та СП з метою поповнення бригад для виконання бойових завдань. І ця ініціатива є невиваженою і необґрунтованою в умовах воєнного стану. ТЦК та СП забезпечують левову частку всіх мобілізаційних заходів, тому говорити про їхнє розформування і створення альтернативних систем залучення до війська громадян України легковажно і непродумано. Такі заяви можуть привести до поганих наслідків для держави та сектору безпеки і оборони. Водночас, безперечно, потрібно вдосконалювати питання мотивації громадян України, їхнього залучення до Збройних сил на добровільних та контрактних основах. І про рекрутинг, яким чином можна поліпшити, масштабувати рекрутингові кампанії. По-перше, ми в парламенті ухвалили законодавчі зміни, які дозволяють більш широко залучати рекрутингові механізми. По-друге, міністр оборони своїм рішенням розширив перелік тих можливостей, які мають військові частини безпосередньо в обхід ТЦК та СП, залучати до своїх лав громадян України. В кожній бригаді будуть утворені центри, які будуть займатися рекрутингом. Цей процес іде. Однак говорити сьогодні про те, що рекрутинг може змінити діяльність ТЦК та СП, не можна. Ці процеси, безперечно, йдуть паралельно. ТЦК та СП до кінця війни будуть виконувати свої функції. Головне, щоб не було прикладів порушення прав людини в їхній діяльності, вони не набули такого резонансу, як ми часом, на превеликий жаль, спостерігаємо. Отакі заяви. Ну, тобто вони пов'язані, ці два питання щодо реформування ТЦК і щодо обмеження вікових оцих в запасі з 60 до 55 років, тому що вони зазначалися в контексті того, що взагалі це буде система реформована і вік буде знижений. І от наразі в нас Веніславський зазначає, що ні того, ні іншого поки що не передбачається. Ну, щодо ТЦК взагалі, він сказав, напевно, що воно не буде розформоване до кінця воєнного стану, а от щодо цього законопроекту каже, що ну, найближчим часом він розглянутий не буде.
Звертаю знову ж таки увагу, це в нас голова підкомітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. І наразі це є людина, яка, скажімо так, представник влади, і тому те, що є законопроект, ну, дуже, дуже гарно те, що це вже законопроект, а не на рівні директиви, тому що тоді ця директива дуже-дуже багато наробила шуму, але насправді її то ніхто не побачив. І по факту люди хоч і пишуть в коментарях мені під відео, що там перевіряють, ну 50 плюс хто, да, перевіряють документи, а саме паспорт, дивляться, що вік вже 50 плюс і відпускають навіть, ну це в деяких областях України, навіть не дивляться військово-облікові документи. Але все ж таки посилатись на директиву складно, тому що її ніхто не бачив. Тобто вона, скоріш за все, є і, скоріш за все, доведена ТЦК. І це підтверджено вже і навіть самими ТЦК деякими. Я знімав про це окреме відео, до речі, можете подивитись на каналі. Але закон є закон. Коли є закон і коли приймуть цей законопроект, якщо його приймуть 12222, то людина вже може посилатись конкретно на статтю закону, тому що він передбачає саме до статті 26 зміни, тобто якщо вони будуть. Ну, тому спостерігаємо, дивимося, як воно буде. Якщо не хочете пропускати такі новини, підпишіться на мій телеграм-канал, в Ютубі більш розширено все це освітлюю. Підпишіться і на Ютуб канал, хто ще не підписався. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.